В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, почуй моління моє через святого Твого, через святого Валентина кличу до Тебе. Дякую Тобі за дари Твої, за Твій дар нам через святого Валентина. Святий Валентин, молись за нас, молися про нас, грішних, про те, що були милосердні, сповнені любові і ніжності до ближніх. Молися про нас, святий Валентин, бо саме ти удостоївся особливого дару Божого. Тебе пам'ятають, твій день – це день любові, радощів, сміху, закоханостей у багатьох країнах світу. Щоб у твій день ми ще раз пригадали, що Господь – це любов, а любов і ніжність наповнила наші серця і душі через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.